В одному з фермерських господарств Дніпровського району озиминою охопили десь п'ятсот гектарів. Під час посіву, кажуть сільгоспвиробники, доводиться працювати без вихідних та підкреслюють, головне, аби сприяла погода.
У нас все держиться на погоді. Якщо в нас є сприятлива погода, ми бачимо, що в нас сьогодні сонце, що в нас сьогодні ми можемо працювати, доща немає, ми можемо виїхати в поле. А поки сонце не сяде, сіло сонце і ми уїхали. А коли і, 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 бува, і сіло, і ще працюємо.
Аграрії сіють озимі, пшеницю, жито, ячмінь. Вже цими культурами засіяні десь чотириста тридцять тисяч гектарів, понад сто двадцять тисяч гектарів засіяли рапсом, роботи вже на фінішній прямій. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон, а наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт.
Паралельно на Дніпропетровщині тривають жнива. Хліб в регіоні буде, запевняє управляючий фермерського господарства Ігор Виблей.
Дніпропетровщина, вони по, по цьому року, ті, що були зібрані урожаї, я так, ну, з багатьма фермерами спілкувався, то всі задоволені своїми показниками. Ну, у нас хлібозаводи всі запаслися, склади запаслися, так що у нас все буде добре і на, на наступний рік хватить, і ще хватить. У нас хліб, з хлібом будуть всі, ніхто не буде, так що переживати не треба.
В області зібрали більш ніж половину врожаю кукурудзи, закінчують працювати на полях із гречкою та просом. На вісімдесят відсотків виконали роботи зі збору соняшника, практично завершують збір гречки та проса, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.